Всім привіт! Сьогодні я розповім вам про найдорожчі монети, які знайшли своїх нових власників у лютому. Дізнаємось, чим вони унікальні та чому колекціонери готові віддати за них цілий статок. Можливо, серед них є та, що лежить у вашій колекції. Тож не перемикайтесь, буде цікаво. Отже, першого лютого найдорожчою монетою була Соверен тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Матеріал монети золото дев'ятсот сімнадцятої проби. Вага даної монети сім цілих шість десятих грам. Тираж один мільйон чотирнадцять тисяч сімсот чотирнадцять штук. Місце знаходження Одеська область. Стежило за лотом шість людей. І після одної ставки лот був проданий за тридцять тисяч п'ятсот гривень або сімсот тридцять чотири долари. другого лютого було продано двадцять копійок тисяча дев'ятсот тридцять першого року. Монета існує у двох варіантах – старого та нового зразка. Сьогоднішній наш – старий зразок, карбувався зі срібла п'ятисотої проби, тоді як новий з мельхіору, тобто мідно-нікелевого сплаву. Точний тираж монети старого зразка невідомий, але вважається дуже обмеженим. Це робить їх рідкісними та цінними для колекціонерів. Місце знаходження Одеська область. Стежило за лотом двісті п'ятдесят п'ять людей і було зроблено сто дев'ятнадцять ставок. І лот був проданий за вісімдесят три тисячі гривень або дві тисячі доларів. третього лютого був проданий майже Ауреус Марка Аврелія. Розкажу, чому майже. Марк Аврелій правив у сто шістдесят першому — сто вісімдесятому році нашої ери. Матеріал монети золото, вага шість цілих двадцять чотири сотих грами. Місце знаходження Дніпропетровська область. Стежило за лотом сто три людини і було зроблено дев'яносто дві ставки. І лот був проданий за сто сорок три тисячі п'ятсот шість гривень або три тисячі чотириста п'ятдесят шість доларів. Але потім дванадцятого лютого продавець знову виставив цю монету. Написав: Марк Аврелій виставляється в зв'язку з невикупом. І написав, що наложним платежем не відправляє. Не знаю, яка там була історія, але, можливо, покупець не прийшов за своєю монетою. Ось така історія. четвертого лютого було продано сто гривень тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Духовні скарби України, Енеїда. На монеті розміщена композиція з античних предметів та символів українського козацтва. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Тираж монети лише дві тисячі штук. Написав продавець, що монета побувала в пожежі. Футляр, капсула, сертифікат згоріли. Поверхність монети потемніла. Місце знаходження Дніпропетровська область. Стежило за лотом двадцять дев'ять людей і було зроблено двадцять три ставки. І лот був проданий за шістдесят одну тисячу п'ятдесят одну гривню або тисячу чотириста сімдесят доларів.
п'ятого лютого було продано п'ятсот франків «Тріумфальна арка», Франція, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Матеріал монети платина дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Вага двадцять грам. Тираж дві тисячі штук. Місце знаходження Львівська область. Стежило за лотом вісімнадцять людей і було зроблено вісімдесят ставок. І лот був проданий за двадцять дев'ять тисяч двісті одинадцять гривень або сімсот три долари. шостого лютого було продано десять рублів тисяча дев'ятсот другого року, періоду правління Миколи Другого. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, тираж два мільйони штук. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Івано-Франківська область. Стежило за лотом сімдесят чотири людини. І після одної ставки лот був проданий за п'ятдесят тисяч гривень або тисячу двісті чотири долари. сьомого лютого була продана пробна монета п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Монети номіналом один, два, п'ять, десять, двадцять п'ять, п'ятдесят копійок були звичайними, але також з'явилися й експериментальні гроші п'ятнадцятикопійчані монети. До речі, спочатку до переліку повсякденних монет України мали входити копійки номіналом три і п'ятнадцять копійок. Тоді на Луганському машинобудівному заводі викарбували кілька пробних п'ятнадцятикопійчаних монет, але в побут вони так і не попали. Точний тираж випущених монет номіналом п'ятнадцять копійок невідомий. Всі викарбовані екземпляри мали знищити на заводі, але все ж таки невелика їх частина збереглася. У каталозі Ігоря Тимофійовича Коломійця описано два різновиди. У різновиду один А А в третьому гроні чотири ягоди, це така як в нас сьогодні, а у різновиду один А Б в третьому гроні три ягоди. Матеріал монети латунь покрита нітридом титану. Вага монети два цілих шістнадцять сотих грам. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом сто тридцять дев'ять людей і було зроблено двадцять дві ставки. І лот був проданий за сімдесят чотири тисячі сімсот сімдесят дев'ять гривень або тисячу вісімсот доларів. восьмого лютого було продано десять рублів тисяча дев'ятсот четвертого року, періоду правління Миколи Другого. Тираж монети один мільйон штук. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом шістдесят людей, і після одної ставки лот був проданий за дев'яносто одну тисячу гривень або дві тисячі сто дев'яносто один долар. дев'ятого лютого було продано сім рублів п'ятдесят копійок тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, періоду правління Миколи Другого. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, вага шість цілих сорок п'ять сотих грам, тираж шістнадцять мільйонів вісімсот тисяч штук, місце знаходження Київська область. Стежило за лотом сто дев'ятнадцять людей і було зроблено вісімнадцять ставок. І лот був проданий за сорок шість тисяч дві гривні або тисячу сто вісім доларів.
десятого лютого було продано п'ятнадцять рублів тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Період управління Миколи Другого. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага даної монети дванадцять цілих вісімдесят сім сотих грам. Тираж одинадцять мільйонів дев'ятсот тисяч штук. Було чотири варіанти виконання цієї монети. Сьогоднішній в наш другий варіант. Під обрізом шиї три букви О С С. Місце знаходження Харківська область. Стежило за лотом сто вісімнадцять людей і була зроблена п'ятдесят одна ставка. І лот був проданий за шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот одну гривню або тисячу шістсот вісімдесят три долари. одинадцятого лютого було продано двадцять лір тисяча вісімсот вісімдесят другого року. Італія. Період управління Умберто Першого. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага шість цілих сорок п'ять сотих грам. Тираж шість мільйонів дев'ятсот сімдесят тисяч штук. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом чотирнадцять людей і було зроблено двадцять дев'ять ставок. І лот був проданий за двадцять три тисячі триста гривень або п'ятсот шістдесят один долар. дванадцятого лютого було продано рубль тисяча вісімсот дев'яносто третього року, період управління Олександра Третього. Матеріал монети срібло дев'ятсотої проби, вага двадцять грам, тираж півтора мільйона штук. Було два варіанти виконання цієї монети. Портрет з малою головою, така як в нас сьогодні, та портрет з великою головою. Місце знаходження Сумська область. Стежило за лотом дев'яносто шість людей і було зроблено п'ятдесят вісім ставок. І лот був проданий за шістдесят тисяч одну гривню або тисячу чотириста сорок п'ять доларів. тринадцятого лютого було продано рубль тисяча сімсот шістдесят другого року Московського монетного двору, період управління Петра Третього. Матеріал монети срібло сімсот п'ятдесятої проби, рідкість по Біткіну Р. Місце знаходження Чернігівська область. Стежило за лотом сто шістдесят чотири людини і було зроблено сімдесят дві ставки. І лот був проданий за сімдесят дев'ять тисяч одну гривню або тисячу дев'ятсот два долари. чотирнадцятого лютого було продано п'ятнадцять рублів тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Ця монета з першим варіантом виконання. Під обрізом шиї дві букви Ес Ес. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом сорок одна людина і було зроблено тридцять п'ять ставок. І лот був проданий за шістдесят тисяч двісті одну гривню або тисячу чотириста п'ятдесят доларів.
п'ятнадцятого лютого було продано десять рублів тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року, періоду правління Миколи Другого. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби, вага даної монети вісім цілих шістдесят два сотих грами. Місце знаходження – Київська область. Стежило за лотом тридцять шість людей, і після одної ставки лот був проданий за тридцять шість тисяч гривень або вісімсот шістдесят сім доларів. шістнадцятого лютого було продано десять рублів тисяча сімсот шістдесят шостого року, періоду правління Катерини Другої. Матеріал монети золото дев'ятсот сімнадцятої проби, тираж сто п'ятдесят дев'ять тисяч штук. Було три варіанти виконання цієї монети. Перший варіант з вужчим портретом, другий варіант з ширшим портретом та третій варіант в буквах С П Б П перевернута. Місце знаходження Дніпропетровська область. Стежило за лотом чотириста одна людина і було зроблено вісімдесят п'ять ставок. І лот був проданий за двісті двадцять тисяч двісті двадцять чотири гривні або п'ять тисяч триста чотири долари. сімнадцятого лютого було продано п'ять п'ятирубльовок періоду правління Миколи Другого. Матеріал монет золото дев'ятсотої проби. Вага всіх монет двадцять один цілих сорок сотих грам. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом сто чотирнадцять людей, і після одної ставки лот був проданий за вісімдесят вісім тисяч п'ятсот гривень або дві тисячі сто тридцять один долар. вісімнадцятого лютого було продано двадцять американських доларів тисяча дев'ятсот четвертого року. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Тираж монети без букви монетного двору шість мільйонів двісті п'ятдесят шість тисяч шістсот дев'яносто дев'ять штук. Це в стані ю ен сі і було відчеканено дев'яносто вісім монет в стані Proof. Місце знаходження Львівська область. Стежило за лотом тридцять вісім людей, і після одної ставки лот був проданий за сто двадцять вісім тисяч гривень або три тисячі вісімдесят два долари. дев'ятнадцятого лютого було продано двадцять марок тисяча дев'ятсот шостого року. Прусія. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Тираж монети з буквою А сім мільйонів сімсот вісімдесят вісім тисяч сто двадцять дві штуки в стані ю ен сі і було відчеканено сто двадцять чотири монети в стані Proof. Монета знаходиться в слабі. Місце знаходження Київська область. Стежило за лотом одинадцять людей і було зроблено сімнадцять ставок. І лот був проданий за тридцять дев'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят шість гривень або дев'ятсот п'ятдесят два долари.
двадцятого лютого було продано рубль тисяча вісімсотого року з буквами С М О М, період управління Павла Першого. Матеріал монети срібло вісімсот шістдесят восьмої проби, вага даної монети двадцять грам, тираж один мільйон вісімсот сімдесят тисяч штук, місце знаходження Рівненська область. Стежило за лотом сімнадцять людей, і після одної ставки лот був проданий за сорок дев'ять тисяч вісімсот гривень або тисячу двісті доларів. двадцять першого лютого було продано, в одному каталозі пише, що це один флорин, це монета, у другому каталозі пише, що це медаль. Отже, будемо вважати, що це монета. Один флорин тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року. Шахта Прібрам, територія Чехії, тоді частина Австро-Угорської імперії. Досягнення шахтарями глибини в тисячу метрів при видобутку руди. Прібрам був важливий центром видобутку срібла і свинцю. Наприкінці двадцятого століття шахти цього регіону досягли однієї з найбільших глибин у Європі – тисячу метрів, що було величезним технологічним досягненням для того часу. Такі медалі або монети, ймовірно, вручалися шахтарям, інженерам або чиновникам як пам'ятний сувенір. Тираж чотири з половиною тисячі штук. Матеріал срібло дев'ятсотої проби. Місце знаходження Львівська область. Стежило за лотом двадцять дев'ять людей і було зроблено двадцять ставок. І лот був проданий за сорок дев'ять тисяч п'ятсот дві гривні або тисячу сто дев'яносто два долари. двадцять другого лютого було продано Ауреус Олександра Севера. Це римський імператор, який правив з двісті двадцять другого по двісті тридцять п'ятий рік. Матеріал монети золото, вага п'ять цілих вісімдесят п'ять сотих грам. Місце знаходження Вінницька область. Стежило за лотом сто шістдесят сім людей і було зроблено двісті двадцять шість ставок. І лот був проданий за сто вісімнадцять тисяч одну гривню або дві тисячі вісімсот сорок два долари. двадцять третього лютого був проданий афінський напівас. У давньогрецьких державах ас називали асарієм. Це литі бронзові монети, які виливалися в Ольвії в шостому-четвертому столітті до нашої ери, а потім в Херсонесі, Тирі, Ольвії, Боспорському царстві у другому-третьому столітті нашої ери і карбувалися аси кількох номіналів. Ця одиниця випускалася до другої половини третього століття. Вага сімдесят чотири цілих тридцять два сотих грами. Місце знаходження Миколаївська область. Стежило за лотом п'ятдесят дві людини і було зроблено сімдесят сім ставок. І лот був проданий за сімдесят дев'ять тисяч п'ятсот одну гривню або тисячу дев'ятсот п'ятнадцять доларів.
двадцять четвертого лютого було продано десять рублів тисяча дев'ятсот третього року, періоду правління Миколи Другого. Матеріал монети золото дев'ятсотої проби. Вага даної монети вісім цілих п'ятдесят вісім сотих грам. Тираж два мільйони вісімсот тисяч штук. Місце знаходження Харківська область. Стежило за лотом п'ятдесят сім людей і було зроблено сорок три ставки. І лот був проданий за сорок одну тисячу п'ять гривень або дев'ятсот вісімдесят сім доларів. двадцять п'ятого лютого був проданий рубль тисяча сімсот двадцять третього року, періоду правління Петра Першого. Матеріал монети срібло сімсот двадцять восьмої проби. Вага даної монети двадцять сім цілих сімдесят чотири сотих грами. Було шість варіантів виконання цієї монети. Сьогоднішній – це третій варіант. Малий Андріївський хрест з широким вензелем. Вензель – це тобто промені хреста, вони широкі. Місце знаходження – Київська область. Стежило за лотом сто чотири людини і було зроблено сто п'ятдесят сім ставок. І лот був проданий за тридцять дві тисячі сімсот вісімдесят чотири гривні або сімсот дев'яносто доларів. двадцять шостого лютого було продано один рубль тисяча сімсот тридцять восьмого року, періоду правління Анни Іоанновни. Матеріал монети срібло вісімсот другої проби, вага двадцять шість грам, тираж один мільйон сто шістдесят три тисячі шістсот чотирнадцять штук. У виконанні ця монета була Петербурзьким монетним двором та Московським. Петербурзькому монетному двору було три варіанти виконання, у Московському, такі як сьогодні, це один варіант виконання. Місце знаходження – Одеська область. Стежило за лотом сто людей і було зроблено шістдесят чотири ставки. І лот був проданий за сорок дві тисячі одну гривню або тисячу одинадцять доларів. двадцять сьомого лютого було продано подвійний луїдор тисяча сімсот вісімдесят шостого року, Франція, період управління Людовіка шістнадцятого. Матеріал монети золото дев'ятсот сімнадцятої проби. Вага, написав продавець, п'ятнадцять цілих двадцять сім сотих грам. Тираж монети з буквою А два мільйони шістсот сорок одна тисяча сімсот дві штуки. Місце знаходження – Київська область. Стежило за лотом сорок сім людей і було зроблено тридцять чотири ставки. І лот був проданий за п'ятдесят сім тисяч одну гривню або тисячу триста сімдесят два долари. І двадцять восьмого лютого був проданий нідерландський золотий нобель, що наслідує дизайн англійських ноблів. На аверсі зображений правитель в обладунках на кораблі, що тримає меч і гербовий щит.
На реверсі зображений декоративний хрест із ліліями та левами, а також кругова легенда латиною. Матеріал монети золото, вага сім цілих шістдесят п'ять сотих грам. Монети карбувалися в різних містах Нідерландів, часто імітуючи англійські ноблі, які були популярною монетою в міжнародній торгівлі. Місце знаходження Львівська область. Стежило за лотом чотирнадцять людей, і після одної ставки лот був проданий за шістдесят п'ять тисяч гривень або тисячу п'ятсот шістдесят п'ять доларів.